Ось ця фотографія тринадцятирічного Пола Мартіна Ендрюса у мить, коли декілька мисливців випадково знайшли його закованим у саморобному підземельному бункері посеред лісу. На той момент він був викрадений понад тиждень. Поліція і його рідні думали, що Мартін загинув, але хлопчику довелось пережити вісім жахливих днів знущань і постійного сексуального насилля від найвідомішого пе де еф-файла у штаті Вірджинія. І після всього цього злочинець намагався виставити жертву брехуном або тим, на кому має лежати провина за це. Звучить як повне божевілля, але це реальна історія хлопчика, який зробив усе, аби змінити закони штату і не випускати на волю найжорстокіших сексуальних злочинців. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka U A. Обов'язково перевірте, чи ви підписані, аби не пропускати нові цікаві відео. І давайте дізнаємось про цю непросту історію. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року був надзвичайно холодний день. У місті Норфолк, штат Вірджинія, випало двадцять три сантиметри снігу, що стало найсильнішим снігопадом, який мешканці бачили за останні десять років. Через цю раптову негоду школи тимчасово закрилися, і діти мали змогу декілька днів весело проводити час удома, часто залишаючись повністю самотніми, доки батьки не повернуться з роботи. Одним з таких дітей був тринадцятирічний підліток Пол Мартін Ендрюс, якого молодша сестра попросила піти купити молоко у магазин неподалік. Мартін тепло одягнувся і пішов у потрібному напрямку, але ні за годину, ні за півтори він так і не повернувся. Тому сестра одразу повідомила про це маму, а та, в свою чергу, викликала поліцію. Правоохоронці швидко прибули і розпочали пошуки за сітковим колом, опитували сусідів і потенційних свідків, але ніхто не бачив цього хлопчика. Тому згодом основною теорією було не викрадення, а втоплення хлопця в якійсь з річок чи інших водних систем, що проходять містом. Саме тому місцева берегова охорона осушила сусідній водній шлях, а пожежна служба провела пошуки з повітря на гелікоптері, але жодних слідів Мартіна не знайшли. І це було не дивно, адже на момент початку пошуків хлопчик вже був далеко. Все сталося по досить типовому сценарію. Підліток йшов по пустій засніженій вулиці, коли до нього під'їхав синій фургон. Чоловік у ньому представився Мартіну як Піві, що не було його справжнім іменем, після чого попрохав його про допомогу.
He rolled down his window and said, I'm in trouble.
Він опустив вікно, кажучи, що він у халепі й потребує допомоги.
I need help. I have to move some furniture for my brother, and I can't do it by myself.
Я маю деякі меблі для брата і не можу доставити їх самотужки.
Could you help me?
Допоможеш мені за кілька доларів?
I'll give you a few dollars.
Мартін, який раніше жив у селі і був досить довірливий, погодився допомогти чоловіку і сів у машину, навіть не уявляючи, ким був цей водій. Саме так вони проїхали більше тридцяти п'яти кілометрів на південь, аж до державного парку Дісмал Свомп, який є величезною природньою зоною з лісами та водно-болотяними зонами і простягається на кордоні між Вірджинією та Північною Кароліною. Протягом усієї поїздки Мартін питав у Піві, чому вони так довго їдуть, куди саме вони їдуть і чи точно водій знає дорогу. Але чоловік переконував підлітка, що ще зовсім трошки і пункт призначення трохи далі. Лише коли вони поїхали на відокремлену лісовозну дорогу, хлопчик запідозрив, що щось тут не так, але продовжував спостерігати за тим, що робитиме чоловік. Піві вийшов з машини, кажучи, що далі вони повинні йти пішки, оскільки неподалік у його брата є будка для оленя. Така собі закопана споруда, схожа на мисливську завісу, де мисливці нібито можуть зберігати припаси, готуватись до мисливського сезону, і звідти вони довго і непомітно вистежують здобич.
Отже, коли він вийшов з фургону, я бачив, що чоловік щось активно бормоче під носа, а далі Піві витягнув великий ніж для м'яса і причепив на свою куртку. Саме тоді в моїй голові пронеслась паніка, але попри це я пішов із ним до лісу.
Вони взяли деякі речі і покрокували до галявини, де були великі насипи землі. Піві показав хлопцю металеву ледь помітну кришку, що стирчала на поверхні, і сказав, що це і є оленяча будка.
Коли він відчинив люк, я одразу побачив два спальні мішки, синю пластикову плівку, що вкривала підлогу, і фанерні стіни, згадував Мартін.
Піві спокійно стрибнув донизу і попросив Мартіна зробити те саме. І коли підліток спустився вниз, він почув: «У мене для тебе погані новини, щойно тебе викрали».
Моя кров похолола, я відчув, що повинен вибратися звідти і втекти. Саме так ми розпочали битися. Я намагався схопити його ніж з куртки, але отримав декілька сильних ударів в обличчя, і це зупинило мене. Я відчував, що я повністю під його контролем.
Саме так тринадцятирічний хлопчик опинився у лапах сексуального злочинця Річарда Ослі з псевдонімом Піві, який заздалегідь спланував викрадення нової жертви для своїх збочених втіх, який власноруч створив ту підземну в'язницю. За спогадами жертви, після того, як Мартін спробував битись, Річард зв'язав його руки та ноги, а до однієї з щиколоток прикував ланцюг, аби хлопчик точно не зміг втекти.
Майже відразу він змусив мене оголитись, сказавши, що те, що станеться далі, точно мені не сподобається. Після цього він напав і сексуально скривдив. Завжди це відбувалося жорстоко, завжди з лезом ножа біля горла, завжди з погрозою смерті, якщо я не співпрацюватиму. Саме ніж був тим предметом, що переслідує мене в жахіттях по сьогодні. Я боявся його, і ніж був стримуючим фактором, який не давав можливості втекти, згадував Мартін.
Так пройшло шість жахливих днів у тісній темній коробці. Всередині завжди було волого, і стояти прямо можна було лише під люком, коли той був відчинений. Тому більшість часу хлопець залишався у положенні лежачи, сидячи чи на колінах. В основному усі дні були схожі між собою, і єдине, що розповів про себе Піві, це те, що це був недалеко перший випадок, коли він знущається над неповнолітніми. Але найстрашнішим був сьомий день, коли Піві поводився надзвичайно напружено. За спогадами хлопця, він тоді чітко розумів, що його викрадач готувався вбити його, але надто довго вагався.
Я думаю, що оскільки він ніколи не вбивав людину і не планував цього робити, у той момент він застряг у безвиході. Адже відпустити він не хотів, а за вбивство він би поніс ще більше покарання. І як тільки я подумав, що він покине мене і піде, він став на коліна, подивився в обличчя і напав з кулаками, жорстоко б'ючи мене.
Після цього жорстокого побиття у середу, дев'ятнадцятого січня, рівно через вісім днів після викрадення, Мартін опинився сам у тій фанерній коробці. На дворі все ще було дуже холодно, а дерева та земля були вкриті сніговим шаром. Місцями земля частково промерзла. Піві покинув його, і хлопчик не знав, чи повернеться він і коли. Мартін продовжував сидіти там, у темряві, з переламаним носом, розколотим зубом і синцями по всьому обличчю. Його боліло все тіло, але ще більше болю приносила думка про його матір. Він думав, чи хвилюється вона, чи плаче, не знаючи, де він. Найбільше в його скрутному становищі його непокоїло те, що мати ніколи не дізнається, що з ним насправді сталося. Однак близько восьмої години ранку Мартін почув здалеку гуркіт машин. Він почав кричати та шуміти якомога голосніше, щоб привернути увагу водіїв. І це спрацювало. Декілька чоловіків з рушницями, що приїхали вполювати кроликів, зі страхом підійшли до того люка і, відчинивши його, побачили побитого хлопчика, що був прикутим до імпровізаційної камери в землі. Один з мисливців одразу відійшов подалі, щоб заспокоїтись, адже був надто шокований цим. В підсумку хлопець сказав, що його викрали, і доки слідчі їхали в те місце, ніхто не спускався вниз і не відв'язував його, аби зафіксувати на камеру, як все було.
Роками пізніше Мартін сказав, що ці фотографії в люці з його побитим обличчям і поглядом без надії показують жорстокість того, через що він пройшов, і жоден переказ не міг би описати емоції пережитого так, як ці фото. Після звільнення полісмени посадили Мартіна в патрульну машину та відвезли його до меморіальної лікарні, щоб зафіксувати побої та перевірити стан здоров'я. Саме там працювала медсестрою його мати Енн, і вони змогли щасливо воз'єднатись. Родина Мартіна була шокована його станом і тим, через що він пройшов. Мати Енн згадувала, що він виглядав брудним, виснаженим, але водночас схвильованим. А сестра Мартіна Дженніфер з'явилась разом із Мартіном у телевізійному ток-шоу через роки після його випробовування і описала момент першої зустрічі так. Він повернувся і подивився на мене, і саме тоді кошмар здійснився. Його очі були порожніми, його там не було. Мій сильний старший брат був кимось іншим. Попри все, Мартін зміг розповісти всю детальну інформацію про злочинця і впізнав його на фото, яке надала поліція. Це був тридцятичотирирічний Річард Ослі, уродженець Вірджинії, що працював на суднобудівному заводі і мав навички теслярства, адже часто їздив у ліс по матеріал. А також він був колишнім засудженим, оскільки раніше напав і викрав дитину, за що був ув'язнений на десять років. Проте його звільнили раніше за пристойну поведінку. Одразу після звільнення Річард напав на чотирнадцятирічного хлопця, але не був арештований і мав би прийти на суд по цій справі у той самий день, коли він викрав тринадцятирічного Мартіна. Після свідчень Ослі було заарештовано у домі свого батька, де він проживав. Він постав перед судом і був засуджений на сорок вісім років позбавлення волі за викрадення неповнолітнього і усі травми, що він йому завдав. Сам ж Мартін згадував день суду так.
Я зайшов до зали суду та побачив свого колишнього викрадача. Він дивився на мене, не відводячи погляд протягом всього судового процесу.
І нібито можна було спокійно жити після того, як злочинець точно сидить за ґратами, але не все так просто. Один з психіатрів вважав, що Мартін вигадав цю історію, або навіть якщо він це пережив, то більшість фактів просто перебільшені, тому рекомендував батькам Мартіна здати його у психлікарню, аби він не розповідав цього. А вже в дорослому віці Мартін розповів, що, як виявилося, його батькам сказали, що для нього буде краще, якщо Мартін не буде розповідати про свій досвід, і що батьки не повинні дозволяти нікому з його оточення порушувати цю тему. Логіка була така, що якщо хлопчик не буде про це говорити, то він швидко забуде те, що з ним сталося, і це просто зникне.
Але, як сказав Мартін, сталося так, що усі про це забули. Усі, окрім нього. Це вимушене мовчання щодо, можливо, найтравматичнішого досвіду, який міг статися з дитиною, мало нищівний вплив на Мартіна. Він намагався якнайкраще впоратись і відійти від того, що з ним сталося. Він придушував свої спогади, знаючи, що навколо нього немає безпечного місця, де можна було б їх висловити, і навіть якби він міг про це говорити, ніхто інший, ймовірно, не зрозумів би цього. Тому він жив життя, роблячи вигляд, що все нормально. А коли йому виповнилось дев'ятнадцять років, Мартін вирішив переїхати до Форт Лодердейла, штат Флорида. Він хотів втекти від своєї минулої травми та жити там, де ніхто би не сприймав його як жертву. Але згодом він повернувся жити ближче до родини і в кінцевому результаті оселився в Майамі. Одним словом, йшли роки, життя налагоджувалось, Мартін зустрів свого коханого чоловіка, друзів, але так і не розповідав нікому з них про своє жахливе минуле, бо саме так його привчили в родині. Але все це змінилось у червні дві тисячі другого року. Того літнього дня сорокадворічний Мартін підняв слухавку від матері і почув новину. Оскільки Річард відбув тридцять років зі свого сорокавосьмирічного терміну без порушень, а також розповідав, що він кається і більше ніколи нікому не нашкодить, він отримав право на умовно дострокове звільнення і скоро вийде з в'язниці.
Я намагаюся ознайомлювати інших людей про таких людей, як я. І, дивлячись на фотографію Мартіна, я запитав себе, якого біса я це зробив? Насправді я б ніколи не зашкодив будь-якій дитині, висловлювався ув'язнений.
Після почутого Мартін сказав: «Я був розлючений, коли почув, що цю людину, цю людину, яка вчинила зі мною такі жахливі речі, цю людину, про яку я думав, що вона проведе у в'язниці до кінця свого життя і з якою мені ніколи не доведеться мати знову справу, тепер звільняють». Після майже трьох десятиліть, коли Мартін був змушений мовчати, він оприлюднив свою історію і почав активно боротися за фінансування закону про примусову ізоляцію сексуально-насильницьких хижаків. Згідно з цим законом, за десять місяців до звільнення ув'язнений мав би пройти реабілітацію у психіатричній клініці, після чого отримати слухання, щоб вирішити його долю. Якщо суд вирішив, що ув'язнений не пройшов належної реабілітації та все ще становить небезпеку для громадськості, то його б мали утримувати в державній психіатричній лікарні на невизначений термін. Цей закон був прийнятий ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, але Мартін та інші активісти боролись за краще фінансування та за те, щоб деякі частини законопроекту були переписані відповідно до Конституції.
Після того, як Мартін публічно розповів про своє випробовування, ще одна жертва Ослі, Геррі Фаунс, також поділився своєю. Як виявилось, Геррі неодноразово зазнавав нападів з боку Річарда Ослі в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, але звинувачень у цьому злочині проти нього так і не було висунуто. Але, за словами Геррі, він не єдиний, хто піддавався сексуальному насиллю. Його двоє інших членів сім'ї також. Але страх та сором заважають їм говорити про це відкрито. Завдяки цьому новому свідченню до існуючого терміну злочинця було додано ще п'ять років ув'язнення. Після початку додаткового терміну покарання Річард Ослі спілкувався зі ЗМІ, називаючи себе жертвою Мартіна. Він заявляв таке.
Що я можу зробити, чоловіче?
What can I do, man? Just tell me, what do you want?
Просто скажи мені, що ти хочеш. Чи ти хочеш, щоб я провів тут все життя?
If you want me to spend the rest of my life in here, fine.
Добре.
If you want me to get out and be your personal slave for the rest of my life, hey, I'll do that.
Чи хочеш, щоб я вийшов і став твоїм особистим рабом? Я це зроблю.
If you want me to lick your shoes every night, I'll do that.
Чи ти хочеш, щоб я лизав твої туфлі щоночі? Я це зроблю. Просто скажи, що ти хочеш.
Just tell me what you want, man.
Моє життя завершене.
My life is over.
Він про це потурбувався.
He saw to that. I will be his victim for the rest of my life, or his.
Я не буду його жертвою до кінця мого життя чи його.
This thing about eight days of beating and rape, that's a bunch of bull.
Те, що він каже про вісім днів насилля, це просто маячня.
He knows.
І він це знає.
До того ж, в одній зі статей було згадано, що викрадач дізнався сексуальну орієнтацію Мартіна і намагався виставити все так, ніби оскільки хлопчик був геєм, він сам хотів, аби його викрали і гвалтували. А через рік після цього інтерв'ю у дві тисячі четвертому році в камеру до Річарда Ослі перевели двадцятичотирирічного Дьюїта Кіта Венабла, який відбував вісімнадцятирічний термін за крадіжку автомобіля, викрадення та пограбування. Раніше він теж став жертвою пе де еф-файла Денніса Сюела, тому попереджав тюремних охоронців, щоб вони не поміщали його в камеру з будь-яким засудженим за розбещування дітей. За словами Венабла, працівники виправної установи погрожували помістити його в одиночну камеру, якщо він відмовиться від нового сусіда, і помістили його до Річарда. І у січні дві тисячі четвертого Кіт задушив Річарда Ослі до смерті. Почувши про смерть свого кривдника, Мартін пояснив, що він був розгублений новиною. Він сказав.
Я зробив усе, щоб його не випустили на вулицю. Ніхто не заслуговує на вбивство.
Також Мартін звертався до суспільства з дуже правильними словами.
Якщо є щось, що я можу сказати людям, які зазнають чи зазнавали жорстокого поводження в дитинстві, то це те, що доки ви тримаєте це в таємниці, їм сходить з рук те, що вони зробили. Ви не зробили нічого поганого, вам нема чого соромитися. І ви маєте знати, що може бути життя без цього страху. Ви можете жити без цього болю.
А також хочеться повторити хорошу фразу, котру я почула нещодавно. Дітям потрібно пояснювати, що якщо до них підходить дорослий з проханням допомоги, як от підказати дорогу, перенести речі, допомогти сумку донести до квартири і так далі, це не є нормальним, адже дорослий має просити про таку допомогу в іншого дорослого, адже ніхто краще не впорається з таким завданням, як доросла, зріла, розумна і сильна людина. Ось така історія була на сьогодні. Пишіть свої думки в коментарях, чи були ви здивовані, як я, тим, що Мартін, попри все, не бажав смерті своєму кривднику. А з вами, як завжди, була Sitarka U A, і зустрінемось в наступних відео.